Всім привіт! Ви на моєму каналі BEZEL, одноіменний магазин. Сьогодні я вам продемонструю огляд на Casio Oceanus. Я завжди це повторюю, мені дуже приємно, коли у нас на огляді з'являються такі прикольні, незвичні моделі під індивідуального замовника, тому що саме цей кейс у нас достатньо непростий. Це не просто привезти годинник, продати і забути. Зараз я вам трішки більше про це розкажу. Звичайна коробка, модель, хоча і має достатньо нормальну вартість, близько 110 тисяч гривень, але вона незмінно поставляється в тому самому комплекті, як і Oceanus за 20 тисяч гривень. Отакий невеличкий бокс, який зручно транспортувати з собою, наприклад, у мандри або у відрядження. І сам гість сьогоднішньої програми. Я думаю, ви вже все бачите, сам його сок. А сок в нього в безелі. Це модель OCW-G2000G1A JF. Це модель, як і всі Oceanus, виготовлена у Японії і для Японії, для японського ринку. Нагадую, в магазині BEZEL у мене ви можете придбати будь-яку модель годинника, який до нас не завозиться або завозиться і вже закінчився на офіційних складах дистриб'ютора. Саме ця моделька запам'яталася мені, я хотів з вами цим поділитися, тим, що у людини йде велика кістка на зап'ясті і безпосередньо розмір браслета він на азіатський ринок, і це десь 20, максимум 20,5 міліметрів зап'ястя в обхваті. Тому клієнт одразу попередив, що йому потрібно буде ще докупити 4 ланки. Мені дуже пощастило, що в мене є суперкруті клієнти в Харкові, які купували у нас до цього лімітований Oceanus. І я попросив в клієнта продати нам два. В нього було лише два, нам потрібно 4. Я попросив продати ці зайві дві ланки, він згодився.
Ось, погодився. І ми отримали дві ланочки, які вже є в мене, є годинник, і зараз я чекаю з Японії ще дві ланки, тому що будемо додавати саме 4 або 3, як там вже буде, і щоб таке було безпосередньо прохання від клієнта, щоб було про запас, тому що ця штука вона вийде з обіходу, саме ця модель, і потім ланки знайти реально дуже-дуже важко, тим паче на Oceanus. Що ми тут маємо? Ми маємо потрійну синхронізацію, це GPS, це радіосинхронізація і Bluetooth. Я можу сказати, що це такий реальний конкурент Астрону Seiko, саме через GPS-синхронізацію, але більш вразний за счет оцього крутецького безеля. Сам годинник повністю виконан з титану, браслет титановий з DLC покриттям від царапання, а оцей крутезний безель виконан також з титану і з сапфіровою вставкою. Зараз я вам це покажу. Він грає на відтінках різного освітлення, сонця і робить такий прикольний ореол синього, ярко-синього безпосередньо кольору. Дуже легенький годинник за рахунок титану, орієнтовна вага 110 грамів. Бачимо на само скло це з ефектом того, що його тут немає. Тобто ми його саме з вами не бачимо. Це антивідблискуючий ефект. Він двосторонній. Стрілки тут йдуть, як ви знаєте, чітко по індексам. І це не дивно. У Casio Oceanus по-іншому і не може бути. Цей годинничок можна поновлювати його операційну безпосередньо програмну версію, не звертаючись до сервісних центрів. Це робиться через Bluetooth зі смартфону. Дуже зручно, ви не витрачаєте свій час. Браслет титановий от з такою застібкою розкладається. Oceanus на самій застібці. Це скат, лого ската використовується саме в серії Oceanus. Заводна голівка має також брендований такий Скат. Прикольно, вона дуже тактильно по обертам і взагалі виконано на рівні самого вищого класу Casio, який виробляється на сьогоднішній день. Всередині механізм калібр модуль, як називає його саме Casio 5501, має базовий набір функцій, секундомер, відлік, Made in Japan, для кого це принципово, титан. Ланки хитрі, я вже подивився, там така маленька є скоба, вона закидається в середню ланку і потім закривається безпосередньо з зовнішньої ланки. І це краще робити професіоналу, тому що багато в мене було поганих прикладів того, коли люди беруться це робити самостійно і виходить не дуже. З приводу розмірів. Розмір скла, діаметр 38 мм, по безелю 43,4, з усіма відступами, які можливі, 47,6, висота 57 і товщина 13,8. Годинник викликає дуже гарні емоції, і годинник, як я не перестану повторювати, він не для всіх, тому що його вартість може трохи шокувати людей, але та людина, яка хоче виділятися і хоче безпосередньо виглядати не так, як всі, це саме варіант для вас. Якщо ви роздивляєтеся, рекомендую вам саме цей годинник або серію Oceanus, яка має різноманітні вибір моделей. Давайте я вам зараз примірю на руці цей годинник. В мене 17 см рука. Сьогодні я в Пепсі. І у нас годинник по розмірам, який буде не на мою руку, але для зрівняння, будь ласочка, подивіться. Ось так він виглядає. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Канал BEZEL «Душевні розмови» про наручні годинники. До нових зустрічей в ефірі.